Будь-хто, хто має бажання, може прийти і почути, на які основні пріоритетні моменти ми звертаємо увагу, формуючи головний кошторисний документ на наступний рік. Одразу зазначу, що з 2016 року для нас завжди були важливі сили оборони, і ми завжди туди спрямовували ресурс, тому що війна для нас розпочалася вже майже 11 років тому, у 2023 році 1,5 мільярда гривень по всіх джерелах на підтримку сил оборони і обороноздатності. У 2024 році ще рік не завершився, але ми наближаємось до 1 мільярда. На 2025 рік наразі закладаємо трохи менший ресурс. Ну, але це теж те все, що дозволить нам і сили оборони профінансувати через субвенції, і одразу там з 2-3 січня розпочинати період закупівель FPV, квадрокоптерів, БПЛА.
Є певні особливості бюджету 2025 року. Що стосується дохідної частини, це в першу чергу, по суті, <clears throat> Кабінет міністрів, уряд залишив мінімальну заробітну плату на рівні 2024 року, тому це все, звичайно, буде впливати на доходи 2025 року. Вони будуть незначно зростати, тому що вся бюджетна сфера, на жаль, якби не має суттєвого підвищення заробітної плати. А по видатковій частині це стосується реверсної дотації, яку держава буде забирати в 2025 році з нашого бюджету для вирівнювання інших менш платоспроможних бюджетів. Для нас ця сума є вагомою, це 166,2 мільйона гривень.
Розраховуємо на дохідну частину, це 3 мільярди 753 мільйони гривень. З них загальний фонд – це 3 мільярди 490 мільйонів і спеціальний 299 мільйонів.